Вітаю всіх і хочу коротенько розповісти про те, що зірки нам обіцяють у вересні. Ну що ж, на нас очікує місяць кармічних розв'язків і відповідальності за раніше прийняті рішення. Затемнення багато чого виявить, покажуть нам слабкі місця, ті, що підлягають ремонту, висвітлять вони неминучо і необратимо. У двадцятих числах нам це все досить так піднабридне і десь в глибині душі кожному захочеться дорікнути Всесвіту за те, що він нам посилає. Але чим більше буде уваги до своїх власних ніг, тим більше зрозуміємо, що шляхи, які ми обираємо, кожну ямку і калюжу, ну можна ж було обійти, а не залітати в неї з дуру у красних босоніжках та ще й на каблуках. Бумеранги карми будуть літати над головою частіше, ніж дрони. І за благословенням небес принесуть те, на що кожен з нас заслуговує. Комусь прилетить в брову, комусь прямо в око, а комусь ніжно в руки. Бо що? Бо це карма, і вона так і працює. Тож про астроподії. першого вересня Сатурн повертається до Риб і пробуде там аж до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. У цей період будуть підійматися старі образи, страхи, і потрібно буде відмовитись від егоїзму і жалю до себе. Сатурн у Рибах вчить поєднувати духовність із практичними діями, зміцнює інтуїцію і допомагає відрізнити справжні мрії від ілюзій. шостого вересня Уран піде у ретрорух і пробуде там до квітня дві тисячі двадцять шостого. Звільняйтесь від застарілих думок, від упереджень, будьте відкриті новим поглядам і ідеологіям. Дозвольте собі бути дивними, трошечки незвичайними, оскільки саме так народжуються нові тренди і нові ідеї. І вже сьомого вересня відбудеться повня і повне місячне затемнення у Рибах. Емоції будуть сильними, а межі можуть стати розмитими. Довіряйте своїм відчуттям, але тримайте баланс, знайте, коли триматися, а коли відпускати. Хто планував якісь важливі справи, одинадцяте-тринадцяте вересня – найвдаліші дні, користуйтесь. двадцять першого вересня прийде молодий місяць і сонячне затемнення в Діві. Причому ми ще раз пройдемося по всіх питаннях, які були вже позначені поблизу новолуння двадцять третього серпня. Але зараз друга хвиля впливу буде набагато потужнішою, тому тридцять три рази подумайте, перш ніж зважитись щось зробити. Ну, а двадцять другого вересня, день осіннього рівнодення, сонце переходить до Терезів. Будемо приносити додому гілочку горобини, проганяти смуток тугу, ну, хтось шарлоткою, хтось глінтвейном. І нехай Всесвіт допоможе нам здати всі контрольні роботи від долі, успішно закрити осінню кармічну сесію і набутися необхідним досвідом. Оптимізм – це наше все. Тому з вдячністю дивлюсь на небеса, на ваші вподобайки і бажаю вам всім гарного вересня.